Донецкий. Свой вклад в страну, скорее в родину, в батькивщину. Да? Я считаю себя именно украинцем, тем, что я считаю, что я живу в Украине, и тем, что я считаю, что я хочу жить дальше в Украине.
Цим кадрам 3 роки. Тоді Богдан Чабан став відомий завдяки хаті читальні. Так називалася його кав'ярня в Донецьку. Там інтелектуальна молодь збиралася почитати вірші, послухати лекції і живу музику. Прибуткову справу довелось закрити через війну. Саме тоді хлопець вирішив партизанити.
В какой-то определенный момент какой-то неведомой силой боевики в Донецке начали пропадать, вот, теряться, потому что, ну, ходить пьяным ночью с автоматом — это достаточно плохая была для них затея. Можно было куда-то не туда забрести. Мы-то свой город знали гораздо лучше, чем они, приехавшие к нам непонятно откуда.
Тепер йому загрожує позбавлення волі на 10 років. Із партизанської групи «Равлик», за словами правоохоронців Донеччини, хлопці перетворилися на бандитів.
Я вообще слово «равлик-то» и не слышал никогда. Вот извините меня, но я уже год нахожусь здесь, в зоне проведения антитеррористической операции, и знаете, как-то вот не слышал такого слова «равлики». Откуда вы взяли это «равлики»? Никаких задач какие-либо подразделения под таким названием в зоне АТЦ не выполняют.
Маріупольське СІЗО саме тут тримають затриманих бійців так званої партизанської групи «Равлик» з моменту затримання. Окрім правоохоронців і адвокату, з ними ніхто не спілкувався. Вперше обвинувачений командир партизанів може розповісти свою версію. З камери ізолятора його ведуть до нас. Усміхнений і впевнений, коротко розповідає про діяльність групи. Каже, за цей рік устигли послужити у 3 батальйонах і побували чи не в усіх найгарячіших місцях.
Контактировали свои действия со службой безопасности Украины в основном, вот, потому что ну, в данной деятельности это все-таки больше их виток. Вот. Ну и вот, собственно, в таком движении проводили задержание на нашей территории, в основном диверсионных групп и корректировщиков, а также отрабатывали по сбору информации на территории противника.
Того дня, каже, як завжди, виїхали на виклик.
Наши товарищи из батальона Святой Марии дали нам информацию о нахождении диверсионной группы вот, в селе Евгеновка, попросили помочь ее задержании. Провели задержание, вызвали сотрудников милиции, приехали наряд сотрудников милиции, начал как бы оформлять задержание, потом приехал второй наряд сотрудников милиции, и тут нам рассказали, что мы, оказывается, приехали туда заниматься разбоем.
У міліції це назвали озброєним нападом. Хлопці, мовляв, не служать у жодному підрозділі і не мали документів на зброю. Ось що каже міліціянт, який був безпосередньо на затриманні.
Было обнаружено большое количество автоматического оружия. Автоматы были АКМ и АКС.
Пистолет Макарова, были большое количество патронов и, по всей видимости, взрывчатые вещества. И также в одном из автомобилей находилась крупная сумма денежных средств.
Ба навіть більше, за словами головного міліціянта Донеччини, вони ще й рецидивісти.
Один из них – это человек, который разыскивается Черкасской областью по статье 115 «Умышленного убийства» с 2013 года. Второй человек – это лицо, которое разыскивается по статье 125 Уголовного кодекса Украины «Нанесение легких телесных повреждений». Ряд других людей, ранее судимых по различным разным статьям.
Богдан такі закиди спростовує. З групи «Равлик» затриманих було лише троє, і жоден із них не має кримінального минулого.
Ну, мое прошлое на самом деле как бы чистое и кристальное, мне ни одной судимости, точно так же, как и ребят.
А ось що насправді відбулося в селі Євгенівці, могло би показати оперативне відео. Та ані адвокатові, ані журналістам прокуратура Донеччини його не показує.
Год назад я точно таким же образом попал, ну, не таким же образом, я попал в подвал нашего РОВД Ворошиловского района за то, что мы с товарищем пытались снять флаг России у нас с центральной площади. Вот. Это было еще 12 марта, это когда Донецк еще назывался Украиной, и не было никакой ДНР. И вот я считаю, что у нас с того момента в милиции в нашей Донецкой ничего не поменялось.
На доказ своїх слів розповідає, як нині з ним спілкувалися маріупольські міліціянти.
Когда мы находились в УБОПе, к нам подошел сотрудник УБОПа в форме, в кепке, на которой было написано «Беркут», и посрывал со всех ребят шевроны. Он рассказывал нам, что нам повезло, что не он нас задерживал, потому что вот среди нас есть майдановцы, и он бы живым их не брал.
Керівникові донецьких міліціянтів такі скарги невідомі.
Может быть, он и принимал участие, да, и помогал нам, Украине, защищал интересы. Но в данной ситуации он задержан за преступление и подозревается в совершении этого преступления. Пусть суд разберется, был ли он равликом, либо не равликом.
Суд над затриманими має відбутися не пізніше, ніж через місяць. А наразі, віджартовується Богдан, у них відпустка власним коштом.
Условия содержания за время всей войны, наверное, даже будут лучше, чем они были в Песках, <laughs> допустим. Вот, поэтому мы воспринимаем это такой легкий отдых.
З Донеччини Олена Шевчук, Роман Крюков, Роман Волонець, програма «Вікна СТБ».
Звільнити равликів вимагали біля будівлі МВС у Києві. Прийшли їхні друзі, знайомі і захисники. Мітингарів зібралося приблизно півсотні. Серед них Юлія. Вона втікачка з Донецька, каже, співзасновник равликів Богдан Чабан, її друг, знає його кілька років.
Требуем, чтобы был открытый процесс, как минимум, чтобы это не было как ребят 8 мая, насколько я знаю, взяли, 11-го, говорят, был какой-то суд, все тихо, спокойно, и они сидят. То есть есть куча <laughs> на свободе, куча людей, которые заслуживают этого больше.
Власне, сьогодні ми заради цього і зібралися, щоб вимагати Від правоохоронних органів, від суду і просити депутатів Верховної Ради звернутися до суду з тим, щоб змінити запобіжний захід з тримання під вартою СІЗО на щось більш, більш м'яке. В даному випадку ми хотіли просити взяття на поруки.
Міліціянти кажуть, пікетувальники прийшли не за адресою, мовляв, МВС равликів лише затримувало, а розслідує справу прокуратура Донеччини. Міністерський речник нагадав, разом із равликами схопили ще шістьох, і серед них люди, до яких правоохоронців мають дуже багато питань.
Є люди, справді, які допомагали встановлювати і берегти суверенітет і територіальну цілісність України в Донецькій області. Є ті, які цього не робили. Є одна людина, яка була у розшуку по 115-й частині першій, це замах на вбивство. Двоє людей є судимими, один з великим букетом колишніх судимостей.
Тим часом узяти трьох равликів на поруки зголосилися вже й народні депутати від «Батьківщини», Блоку Порошенка, «Самопомочі» і позафракційники. Під клопотанням підписалися понад 10 нардепів.